Привіт, друзі! Мене звати Таня і я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні трошки хочу розказати вам про планери, які я виробляю самостійно, і показати вам один з них. Це просто витвір мистецтва, як на мене. Дуже нескромно, але він дійсно класний. Робила я його під замовлення, він формату Personal, його висота дев'ятнадцять з половиною сантиметрів, а ширина десь чотирнадцять з половиною — п'ятнадцять сантиметрів. Тут досить багато місця, десь чотири сантиметри, і широкий кільцевий механізм всередині. Колір замші замовниця обирала самостійно, він такий трошки якийсь лиловий, баклажановий, тобто він так переливається, і при різному освітленні він виглядає по-різному. Мені дуже пощастило, тому що моя замовниця, вона дала мені право самостійно обрати ту вишивку, той дизайн, який буде на обкладинці. І я його створила, опираючись на колекцію сторінок всередині. Тобто в колекції сторінок присутні такі квіти, і я вирішила їх відтворити на обкладинці. Ми зараз з вами заглянемо всередину, і я думаю, що ви побачите, як мені це вдалося. Ще хочу показати вам, як планер виглядає згори. Ось такий він. Тут ще будуть різноманітні скріпки, я вам потім ще покажу. Все дуже акуратно, я дуже така перфекціоністка, <laughs> можна сказати, тому я дуже переживаю за якість і намагаюся, щоб все було рівненько, гарно і дуже професійно виглядало. Застібку обрала кнопку, вона міцна і вона добре тримає планер, і навіть якщо він впаде, то він не розкриється, не розвалиться, нічого не випаде. Тому я віддаю перевагу саме такій кнопці. Всередині планер має ось такий вигляд. З однієї сторони і з іншої просто звичайні кармани поодинокі.
І в кармани я вкладаю, як зазвичай, різноманітні картки. Це просто така картка з моїм брендом. Вона дуже пасує до усієї гами планеру. І ось таку візиточку я також вкладаю на випадок, коли людина, яка отримує цей подарунок, вона захоче замовити, <laughs> можливо, такий самий або схожий комусь з близьких і рідних, і також подарувати. Тобто тут є всі мої контакти, по яким вона може зв'язатися, навіть якщо виникли якісь проблеми з планером. <laughs> Але я думаю, що такого не буде. Перший листочок – це завжди або калька, або ось такий пластик з золотим фольгуванням. Дуже ефектно виглядає і має також додаткові функції. По-перше, вона захищає перші листочки. По-друге, на неї можна приклеювати різноманітні такі листочки-стікери для якихось записів. Наприклад, якщо тобі швидко щось треба записати і ти не маєш змоги це записати прямо десь в планері, можна записати на маленькому листочці, прикріпити ось сюди, і потім, коли потрібно, буде все зробити як треба. Сторінки всередині – це моя нова колекція, яка називається Lavender Home. Я її ще не анонсувала, але сподіваюся, що вже дуже-дуже скоро ви побачите її. В цьому відео я покажу вам її трошки, але не всю. Вона має дуже гарні розділювачі, всі у таких пастельних кольорах, приємних, спокійних і таких ненав'язливих. На кожному розділювачі є якийсь мотиваційний напис. Так як вже майже середина року, тому я вклала календар на дві тисячі третій рік і також дві тисячі четвертий рік. Ну і сторінки починаються з квітня двадцять третього року і, звісно, продовжуються аж до березня двадцять четвертого року. В усі свої планери я вкладаю такі невеличкі подарунки, це картки, ось такі магнітні закладки і різноманітні скріпки. В цей планер я вкладу також ось таку скріпочку. Я зробила цю китицю з залишків ниток, якими я вишивала, і вона буде дуже класно пасувати сюди. І також і ще одну скріпочку, таку, як ви вже бачили в моєму планері. Ось така гарна. Сторінки для планування досить прості. На кожен місяць є ось такий календарик і місце для записів, де можна записати якийсь фокус місяця, можливо, якісь дати, які відбудуться, плани і також дні народження.
І далі вже йде просто планування на кожен день, ось так от, без дат. І це дуже зручно, тому що це дає змогу почати вести планер з любого дня, тижня і місяця. Усього на кожен місяць іде п'ять тижнів. І дуже багато вільного місця і простору для ваших якоїсь творчості, наліпок, можливо, ще щось, якихось інших записів. В кінці місяця є просто сторінка в точку, де можна записувати якісь там подяки або ще щось. І перед кожним наступним місяцем ви можете бачити знову гарний розділювач. Для того, щоб відділити двадцять третій рік від двадцять четвертого, я зробила ось такий розділювач. На ньому дуже гарна скріпочка і просто така картка. В кінці планування на рік є декілька сторінок просто в точку для якихось інших записів. Ну і ще в кінці бонусом я прикріпила дуже класні сети з наліпками. Перший сет – це наліпки з колекції. Вони дуже класні і гарні. Другий сет наліпок замовниця попросила мене створити саме на тематику Парижу, Франції. І він вийшов дуже ніжний і класно пасує до усього планеру. Третій сет з наліпочками – це той, який я створюю безкоштовно, і на моєму телеграм-каналі ви можете зайти і скачати для себе, роздрукувати на будь-якому папері. В моєму випадку це самоклеючий папір Ломонд, але ви можете обрати для себе будь-який. Посилання на мій телеграм-канал я залишу в інфобоксі.
Ну, в кінці планера теж звичайний карман. Тут є просто дві картки, одна ось така з подякою, а друга в подарунок, тому що цей планер буде відправлятися в Польщу до нашої української дівчинки, і мені захотілося вкласти ось таке нагадування про рідну Україну. Ну і ще майже в кожний планер я вкладаю конверт з різноманітними ось такими яскравими наліпками. Я думаю, що вони піднімуть настрій, вони на дуже різну тематику. І тут є і великі наліпочки, і мілкі наліпочки, і я думаю, що ними можна швидко і гарно прикрасити свій планер. До кожного планеру в подарунок іде обов'язково ручка. Також кожен планер має свій ось такий брендований мішечок, який захищає його від різноманітного пилу, бруду і в якому можна його носити з собою. Я дуже сподіваюся, що цей планер вам сподобався і такий огляд також. Обов'язково ставте свої вподобайки і пишіть свої відгуки в коментарях. Ну а замовити таку красу ви можете, написав мені на мою інстаграм-сторінку. І я з задоволенням створю для вас щось тільки ваше, особливе, дуже гарне і тепле. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І зустрінемося у наступному відео.